Два місяці тримання під вартою чи півмільйона застави. В Києві обрали запобіжний захід водію, який вчора збив двох дівчаток на дачному масиві Осокорки. тридцятидворічний уродженець Луганщини на великій швидкості обганяв потік машин на повороті, не впорався з кермуванням і влетів у трьох дітей, які йшли узбіччям. Восьмирічна дівчинка від травм загинула на місці. Другу одинадцятирічну дитину шпиталізували з переломами ключиці та стегна. Хлопчик відбувся переляком. Як виявилося згодом, він був на підпитку. Сьогодні під час суду водій зі сльозами просив пробачення. Прокурори просили суддю взяти підозрюваного на час слідства під варту, однак суд кермувальнику надав вибір або на час слідства за ґратами, або півмільйона гривень застави. Прокурори вирок збираються оскаржувати, хочуть без застави.
Понимаю, что вы меня не, не простите, но поверьте, я очень раскаиваюсь. Если бы моя жизнь могла бы вернуть жизнь вашего ребенка, я бы не задумываясь ее бы отдал.
Можливість внесення е, застави, і вона досить невелика, розуміючи зараз, яке становище, може випустити його на волю, він може е, зникнути, переїхати в непідконтрольовану територію України.